Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Вітаю вас, діточки! Сьогодні я хочу вам розповісти про одне з найбільш зимових свят – Різдво Христове. Давним-давно в країні Палестині тихої ночі Діва Марія народила сина і назвала його Ісус Христос. Коли народився Ісус Христос, Янгол Господень сповістив людям про народження Спасителя. І Господь на небі запалив найяскравішу зірку. Цю незвичайну зірку помітили волхви, тобто мудреці, що жили далеко на сході. Вони поспішали до немовляти та принесли йому подарунки. Ісус виріс дуже чемним, добрим, справедливим. Він вмів зцілювати людей від хвороби та захищав слабких, допомагав бідним людям, дуже любив дітей. За його добрі справи люди поважали його та шанують до цих пір. Так і з'явилась традиція в день, коли народився Ісус Христос, святкувати Різдво Христове. Напередодні свята Різдва відзначають Святвечір. Це свято призначене зустрічі світлого дня Різдва. Люди прибирають своє житло, прикрашають його, господині застеляють столи новими скатертинами, ставлять на столи новий посуд та готують 12 пісних страв. За святковий стіл сідає вся сім'я. Головна страва – кутя. Її їдять першою, а потім усі інші страви – вареники, гриби, пиріжки, узвар, голубці, картопля, каша та інші страви. Діти несли вечерю хрещеним батькам, родичам, сусідам, друзям і співали їм колядки та отримували гостинці, солодощі та гроші.
Колядники ходять колядувати із великою яскравою зіркою та дзвониками. Заходячи у двір або в будинок, молодь або діти просять дозволу заколядувати. А коли господарі погоджуються, колядники починають співати колядки та розігрувати жартівливі сценки. Господарі віддячували їх гостинцями.
Дзвенить колядка від хати до хати, возвеселися кожна родино, дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно!
Різдвяна колядка, зайди до нас в хатку, освятіть малятку, і мамцю, і татка. Різдвяна колядка несе всім достатку, мира, добра і любові від Бозі дитятка. З Різдвом Христовим хай здійсняться всі ваші мрії, веселих свят!